Колапс в російському аеропорту Шереметьєво. Хакерська атака паралізувала IT-інфраструктуру російського аерофлоту. Компанія скасувала десятки рейсів. Відповідальність за зламану систему взяло на себе хакерське угруповання Silent Crow. На своєму Telegram-каналі вони написали, що діяли у співпраці з білоруськими кіберфахівцями. Запевнили, що їм вдалося повністю знищити внутрішню IT-мережу перевізника. Чи свідчать такі випадки про слабкий захист російських ключових структур? І що можуть зробити українські кіберфахівці, аби наблизити нашу перемогу? Далі поговоримо з Павлом Бєлоусовим, експертом з цифрової безпеки в Nadiyno.org. Вітаю вас і дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Добрий ранок.
Пане Павле, давайте поговоримо про цю хакерську атаку. Чи справді вона була настільки масованою і що саме вдалося знищити, чи, можливо, отримати доступ до якої саме інформації?
Ну, спираючись на те, що ми бачимо, на заяви цих хлопців, ми розуміємо, що доволі була серйозна атака, і плюс визнали самі росіяни, вже там і прес-секретар Путіна щось там вже казав, що вони спостерігають за цим і їм боляче від цього. От. Ну і плюс ми бачимо, скажімо, таке безпосереднє підтвердження, що рейси скасовані, не тільки там вчора, сьогодні, там ще десятки рейсів, які заплановані на тижні, були теж скасовані. От, плюс ми розуміємо, що в Аерофлота є дочірні компанії, такі лоукостери, їх це теж торкнулося. Тобто це не тільки Аерофлот, це ще два, як мінімум, лоукостера. От, тому це ми вже бачимо дійсно, що атака була серйозна. Плюс <clears throat> ми спираємося на ті дані, які були опубліковані, і заявлено, що знищено там кілька систем, які безпосередньо відповідають за управління екіпажами. Ми так само, я от дивився внутрішній чат, який дійсно екіпажі кажуть, що незрозуміло, куди летіти, де ночувати, де заправлятися, яка група вилітає, яка не вилітає. Тобто повний хаос, як мінімум, от з пілотами, а це ми розуміємо, що ключова історія в літаках, да, теж повний розбрат. З квитками очевидна історія. Так само система, яку вони використовують для онлайн-бронювання і взагалі для керування цими квитками, теж знищена. От, ми, правда, не знаємо ще там, наскільки в них свіжі є бекапи, чи вони взагалі є, чи їх теж знищили, ми побачимо. От, але поки що виглядає, що бекапів нема, бо вони ще не відновилися. От, менше з тим, квитки теж болюча історія. Ніхто не може полетіти, ніхто не може повернути гроші, ніхто не може купити нові квитки. Це теж фінансовий такий удар.
Документообіг, так само внутрішня документація, хто куди летів, куди що купував, які там запчастини, які ще речі. Теж це все втрачено і, власне, ти не знаєш, хто кому заплатив, хто за якісь поставки не заплатив, хто до чого має відношення, не має відношення. Тобто теж. І головне, що тут навіть якщо би вдалося тільки одну систему знищити, був би вже хаос. А коли все підряд знищене і те, що між собою пов'язано, це доволі болюча історія. Відновити важко. Вони там всередині вже називають десь там під півроку це може займати часу, але ми можемо, скажімо так, врахувати те, що дефіцит кадрів та айтішників там, ну, хтось там повиїжджав, їх там взагалі менше, плюс санкції, теж вони не можуть не сказатися на програмне забезпечення. Плюс ми бачимо, що хлопці, які здійснили атаку, кажуть, що там і Windows XP був використаний, Windows 2003, ну, Windows Server 2003, цим системам вже понад 20 років. Вони вже не підтримуються там років 10-15, тобто ніяких оновлень. Тобто ми розуміємо, що, ну, та системи непогані були свого часу, але тут ключове, що вони мають оновлюватися, і тоді цих дірок не буде. Власне, це вже там 10-15 років точно ніяк не оновлювалось. Власне, це теж нам дає такі, скажімо, підґрунтя думати, що легко їм відновитися не вийде, втрачають вони кожного дня, і це скоріше нараховується десь там в мільйонах доларів. Плюс-мінус, я тут не експерт, але по відчуттях це так, бо Аерофлот там покриває там 40 плюс відсотків перевезень. <clears throat> Тому все це доволі болюча історія, і підтвердження цього ми маємо як по там скріншотах, і хлопці обіцяли там трошки пізніше викладати поступову інформацію, бо її багато, 20 терабайт – це доволі, ну, великий шмат, там і корпоративна пошта, тобто це все є. Плюс ми бачимо безпосереднє підтвердження, літаки не літають, люди сидять в аеропортах, ну, яке ще може бути підтвердження, краще його не вигадати.
На вашу думку, чому стався ось цей такий злам? Це справді в них погана цифрова безпека, поганий кіберзахист, чи все ж таки настільки були крутими хакери?
Ну, тут, скоріше все, це пов'язано, бо хакери завжди шукають якусь слабку ланку. Да? Це може бути людина, наприклад, комусь там відправили листа, щось там пообіцяли, хтось кудись клікнув і отримали доступ. Тобто це така Такий класичний підхід. Плюс системи. Це теж їх вразило, і вони публікують, що ну, Windows XP доволі стара система, і вона має купу вразливості. Тобто ти сам не можеш її якось пофіксити, виправити. Це мав би робити розробник, а він вже 15 років до цього не повертається, може й більше. Плюс паролі, теж там паролі були дуже такі базові. От. Тому я би казав так, що тут, звичайно, що майстерність хлопців підтверджується тим, що вони рік сиділи і розвивали свій доступ, да, своє проникнення і захоплювали все більше і більше систем. Це точно говорить про їхню там майстерність і розуміння стратегічне, да, не тактичне, як дуже часто бувають, отримали мінімальний доступ, щось там на сайті написали там про Путіна і все. Ну, ефекту дуже мало, да, і він такий не, його не можна відчути в грошах, скажімо так. Ну, от. А тут, ну, погані системи, погані паролі, застаріле програмне забезпечення, люди, які там, можливо, повелись там на фішинг і так далі. От, плюс майстерність, власне, і дало такі результати. Я думаю, що ми будемо ще за цим спостерігати. Буде багато цікавого, коли опрацюють всю цю інформацію, бо її дійсно багато. Ну, от, і ми побачимо якісь цікаві речі, коли зможемо проаналізувати цей масив даних.
На вашу думку, як Україна може використати ось цю таку хакерську атаку у своїх цілях? Чи просто винести з цього, наприклад, якийсь урок, розуміти, що можна і на цифровому полі боротися з Росією, чи, можливо, в якихось інших вимірах для себе зрозуміти, що ось таким чином також можна і впливати на Росію?
Звичайно, ми бачимо, що це теж таке, знаєте, продовження, воно може співпало, можливо, і не співпало, тому що останнім часом, там, не знаю, там тижні, да, напевно, ми кожного дня бачимо, коли скасовують рейси через наші дрони, да, які долітають до аеропортів, і, відповідно, там всі рейси скасовують. Ну, от. Росія велика країна, потягом, автомобілем, пішки сильно не знаходишся, да, як то кажуть. От, літак вирішує це питання, і ти там 4 там години, 3, 4, 5 годин летиш і вже, скажімо так, дістався місця. Тому це болюча історія. Ми розуміємо, що невдоволення самих росіян, які звикли зараз ще там відпустки, все-все-все. Це грає і психологічно, і гроші вони втрачають. Цілком хороша історія. Плюс дані, про які я казав, скоріше там теж можна буде знайти. Я ще їх там не бачив, цих зразків, але ми їх побачимо скоріше, і там можна буде подивитись. Наприклад, не знаю, хто, де, яким чином, можливо, обходить санкції, завозить якісь там запчастини, які офіційно не поставляються. Можливо, там фігурують якісь фірми, і там буде легше, не знаю, посилити санкції. Можливо, люди, які переміщуються, будемо бачити прізвища, імена, хто з ким, куди, як часто летить, десь може зустрічається, теж Можливо, будуть якісь там висновки і зможемо теж якимось чином використати. З точки зору кіберзахисту наших якихось інфраструктур, ну, це вже в нас, скажімо, давно в фокусі, да, ну, десь гірше, десь краще, тому що ми так само страждаємо від кібератак, от, і висновки насправді, звичайно, робимо, от, але у нас хоча б є доступ до технологій, до програмного забезпечення сучасного, ну, теж, скажімо так, непроста історія. Ми можемо пригадати там Київстар, який був зламаний, там на тиждень виведений, але відновився і працює, і все окей. Тому це гра така в два боки, от, але як ми бачимо, що наші атаки доволі успішні, вони показові, ефектні і мають під собою, ну, потенціал, можна так сказати.
На вашу думку, чи можуть наші кіберфахівці якось також розвивати свій напрямок і десь працювати в якихось галузях, аби, тобто не тільки на фронті знищувати Росію, але й ще й в плані цифрової безпеки? Якщо можна наголосити, але не розкривати там, наприклад, прям конкретно галузі, а більш так загальними словами.
Ну, якщо говорити про цей напрямок, то, ну, звичайно, цифрова безпека, в принципі, покриває всі галузі, від персональної, да, тому що кожен з нас має якісь там чутливі дані, і теж в цьому напрямку працюють люди, які посилюють безпосередньо захист конкретної людини. Ну, і так рухатись по сходинках вище, да, там від колективу, потім якась організація, потім якась більша структура і так далі, так далі. Тобто це, власне, ну, скажімо так, щось виокремити доволі важко, але сам напрямок кіберзахисту, він, в принципі, є всюди. Цим займаються і ми безпосередньо в своїй організації займаємося, допомагаємо людям і військовим, і цивільним, і громадянському суспільству, і так далі, журналістам захищати. Тому ми всі, в принципі, розуміємо важливість цифрової безпеки, бо це теж фронт, по суті, який, ну, це так дуже умовно, звичайно, так, щоб в контексті цього говорити, от, бо тут є можливість наносити шкоду, да? От, як той самий Аерофлот, да, ми вже бачимо, що як мінімум там в мільйонах доларів вже вони, можливо, підуть на відновлення якихось систем, а не підуть кудись там на зброю чи оплату там контрактів чи щось такого. Ну, тому ця вся історія комплексна. І ми, в принципі, тут рухаємося непогано, але розслаблятися ніколи не можна, бо спеціалісти і ті хакери, які працюють з військовими Росії, теж доволі сильні. Тут мусимо визнати це.
Чи можна отримати, я знаю, на початку місяця була інформація про те, що, якщо я не помиляюся, наші хакери з Головного управління розвідки отримали доступ саме до даних по виробництву російських дронів. Чи наскільки ця галузь може розвиватися і надалі, і так само, чи можуть росіяни отримувати, наприклад, доступ до нашої інформації, наскільки ця галузь захищена?
Ну, звичайно, це теж гра в обидва боки. Насправді, ця інформація збирається і вона допомагає рухатись трохи швидше. Да? Коли, ну, це, по суті, така як розвідка, да? Якась така промислова, коли ти отримуєш доступ до того, як воно працює, де постачальники, які технології використовуються і так далі. Звичайно, вони так само слідкують за нашим. Ми можемо пригадати там кілька кейсів, які були, коли там випадково були надані посилання на виробників дронів, да, і там росіяни за це там дякували, коли просто людина, скажімо, помилилася з доступами до цієї таблички. Тобто буває людський фактор дуже часто, і це основна історія, тому що, скажімо так, програмними засобами можна все налаштувати і все буде непогано працювати, але люди – це є люди і можуть самі випадково щось віддати. Тому, звичайно, росіянам дуже цікаво, бо дрони визнають, ну, багато хто, що наші якраз такі більш, скажімо так, розвинуті, більш технологічні, і росіяни це теж рахують як, скажімо, можливість свої покращити дрони, тому їм доступ до технологій теж потрібен, і вони, звичайно, на це полюють різними засобами, намагаються вплинути і удари, і розвідка, і пошук даних, і подстави різні, і так далі, і так далі. Тобто, звичайно, це все під увагою, ну, особливо дрони, тому що ми всі розуміємо їхній ефект і бачимо їхній ефект. Це поки що ключове, що, в принципі, працює. Ну, я тут не військовий, так обережно тут кажу, що дрони дуже важливі. Ну, тому за ними, звичайно, полювання. Плюс це, ну, теж все проєктується в цифровому вигляді, всі компоненти теж цифрові, особливо ті дрони, які, скажімо, з машинним навчанням, то до цього є цікавість, звичайно, у зловмисників, у хакерів, у військових Росії.
На вашу думку, наскільки Україна за останній період зміцнила свій кіберзахист, наскільки ми в цьому розвиваємось?
Важко оцінити насправді, і даних якихось таких важко, скажімо, їх інтерпретувати доволі чітко. Можна точно сказати, що ми розвиваємося в цьому, от, але це завжди, знаєте, як доганялки, кошки-мишки, одні тікають, інші нас доганяють, от, і сказати, що ну та, ти тут, може, на два кроки швидше, от, але потім ти десь там робиш передишку і тебе наздоганяють. Тому Рух є, це очевидно. Там люди стають більш обізнаними, вкладаються в це як і військові держави, як і громадські сектори, як ми, наприклад, зі своєю гарячою лінією постійно даємо безоплатні консультації по цифровій безпеці. Тому і у нас багато запитів, і це видно, що люди цікавляться і розуміють важливість, як захистити смартфон, як ноутбук. Власне, це теж показник того, що розвивається. У нас там сотні тисяч консультацій за кілька років, це теж, ну, велике покриття і теж внесок в, скажімо, кіберзахист. Тому що все починається з людини, з її смартфона, з її комп'ютера, з паролю на вхід, який там не 4 одиниці, а щось там складне і так далі. От, це все розвивається. Звичайно, що рухатись складно. Звичайно, що, ну, проблем багато. От, але поступово і з запитом на цю тему ми все ж таки маємо непогані шанси вистояти. І ми вже кілька років бачимо, що і в нас інтернет працює, зв'язок працює, і були атаки, ми все одно вистояли. Тому такий стриманий оптимізм, да, і я би казав, що просто треба починати тут з себе, зі своїх звичок, да, якщо є там питання.
Особливо, пане Павле, тим людям, напевно, які дотичні не тільки до державної таємниці, а до цих виробництв, особливо під час війни. Дякую вам за цю розмову. Павло Бєлоусов, експерт з цифрової безпеки в Nadiyno.org, був з нами сьогодні на прямому зв'язку. Дякую за цю розмову.